Це TRAPPIST один – карликова зірка, яку виявили науковці НАСА на відстані сорока світлових років від нас. А це сім планет, які оточують цю зірку, схожі за розміром на Землю. На трьох з них можливе життя.
The discovery gives us a hint that finding a second Earth is not just a matter of if, but when.
Виявлене дає нам підказку, що відкриття другої Землі – це питання не якщо, а коли.
TRAPPIST один набагато менша за Сонце. І саме завдяки тому, що вона відносно мала і холодна, три з семи планет на її орбіті потенційно придатні для життя.
If you look at this illustration, you see the comparison between basketball and golf ball.
Якщо ви подивитеся на цю ілюстрацію, ви побачите порівняння м'яча для баскетболу і для гольфа.
Well, in our case, the basketball would be the sun and golf ball would be TRAPPIST one.
У нашому випадку Сонце буде баскетбольним м'ячем, а TRAPPIST один для гольфа.
So TRAPPIST one is much cooler, much smaller than our sun, and so the planets it's in its habitable zone are much closer to it, very close to it, with very short orbital periods.
Ця зірка набагато холодніша і менша за наше Сонце, тому планети в придатній для життя зоні набагато ближчі до неї з дуже короткими орбітальними періодами.
And in the, this graphics, what you can see are the planets, uh, which are around, which were found around TRAPPIST one, with the three of them which are in the habitable zone, so also called the Goldilocks zones, where liquid water could exist.
На цій графіці ви можете побачити планети, які були відкриті навколо TRAPPIST один. Три з них у зоні, придатній для життя, або так званій населеній зоні, де може існувати вода.
Відкриття стало можливим саме завдяки ось цьому телескопу. Це космічний телескоп Спітцера. Науковці сподіваються, що в майбутньому телескопи будуть здатні виявляти біологічну активність на більш далеких планетах.
A wonderful view of this planet.